Добрий день. Мене звати Сербук Андрій. У мене така виникла ситуація з 2016 року, коли я був призваний в АТО. Ці всі незаконні угрупування, типу колекторів там, і виконавчих проваджень частных, вони почали мене, як сказати, і блокувати, там, і всячески нехорошо поводити себе, і незаконно, саме головне. Но спасибо Богу, що так компанія Best, спочатку я її знайшов через інтернет, і тоді на законному основанні ми їх успокоїли, просто успокоїли на законному основанні. Коли я перший раз обратився в компанію Best, вони мені сказали, що ніхто не буде брати біту і їхати успокоювати їх там, ці незаконні угрупування. Але на законному основанні ми це все зробимо. Так і було. Потім, коли після повномасштабного вторгнення в Україну, я 9 місяців був призваний на війну. 9 місяців відслужив, і вони в цей час заблокували мої всі карточки. Тобто єдиний рахунок заблокували, і всі банки від мене відвернулися. Ну, на банки я нічого не маю проти, тому що ж розумію, це все було зроблено непонятно як. От. Ну, спасибо Богу за компанію Best, що ми вже два самих жорстоких таких виконавчих провадження ми вже відмінили через суди. Да, що хочу наголосити, що це не швидко. Що може хтось думає, що зараз раз, там заява, все і все зняти. Ні, це не швидко, але на законному основанні це довго, але все буде правильно зроблено. І ще раз хочу подякувати Господу Богу за компанію Best і поблагодарити компанію Best, що за таку ефективну, інколи і важку роботу. Гарного вам дня!